Привіт, друзі! Сьогодні ми знаходимося в Київській області. Тут є комплекс відпочинку, який називається Старий Пруд. Саме на нього я хотіла б зробити невеликий огляд і показати вам його ближче. Одразу при в'їзді до комплексу розташована парковка. Місць для паркування, я рахую, достатньо. Ось якраз і ресторан, сам ресторан «Старий Пруд». А з цієї сторони у нас зона дитячого майданчику. Тут є такі будиночки для ігор і ось такий великий дитячий ігровий комплекс. Вашим діткам ніколи не буде нудно. Але найголовніше, тут є безкоштовний батут і зона з кроликами. Ходімо ближче. З ними можна погратися і їх можна навіть трошки погодувати. І там ще є на другому поверсі теж. Ви подивіться, як тут гарно. Ви ніби справжньому в лісі. І, до речі, додатковою опцією можна покататися на цьому човні. Ми каталися, я не пам'ятаю, чи 50 чи 100 гривень коштувала поїздка. Ми, до речі, тут не вперше. І коли ми побували тут вперше, ми просто закохалися в це місце. Знаєте, що саме дивно? Ми живемо в Київській області вже давно, а про це місто дізналися тільки в цьому році. Дивіться, як тут гарно. Тут скрізь високі дерева. І, до речі, цікавий факт, на території завжди бігають тваринки. Ми зустрічали песиків, котиків і качок. До речі, качок ми сьогодні зранку встигли погодувати, як я вам показувала. Ви чуєте, як тут тихо і зовсім спокійно. Скажу вам відверто, це місце, в яке хочеться повертатися знову і знову. Ми його відкрили нещодавно. Тут на території є великий ресторан, де зачасту святкують весілля, дні народження. Також є котеджі, які можна орендувати. Це одноповерхові, двоповерхові, є також чанами та лазнею. Також є альтанки, які можна орендувати і посмажити смачненький шашлик і відсвяткувати своє свято. Я вам скажу відверто, якщо ви тут побуваєте, ви обов'язково сюди повернетесь. Тепер я вам хочу показати наш котедж, в якому ми зупинилися. Зроблю його невеличкий огляд.
Ось і котедж, в якому ми зупинилися. Це котедж під номером 8. Це одноповерховий двохмісний котедж. Ось у нас тут є на терасі такі два крісла, це така зона відпочинку. А тепер ходімо подивимось на наш котедж зсередини. Це наш котедж, тут є кондиціонер, місця для зберігання, чайник та все для чаю, телевізор і холодильник є. Ходімо тепер в ванну кімнату. Так, ванна кімната теж простора. У нас тут душ, є рушнички і, звісно, ці всі аксесуари тут стоять. Але найбільше, що мені подобається, як завжди, це вид з вікна. Адже тут відкривається неймовірна тераса.
Ой, котик! Кстати, можна вийти до котика. Боже, як вони їх їдять.